Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції значно погіршилась. Бойовики проросійських гібридних бандформувань, грубо порушуючи умови перемир'я, застосовують зброю проти сил АТО фактично вздовж усієї лінії розмежування. Впродовж минулої доби противник тридцять шість разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. Також відбулось одне бойове зіткнення. Кремлівські найманці значно активізувались в районі Донецька. З його околиць та передмістя бойовики інтенсивно обстрілювали наші позиції біля Авдіївки та Красногорівки зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. По наших укріпленнях біля Мар'їнки бандити били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Біля Опитного, що поблизу Донецького аеропорту, під прикриттям гранатометів, зенітних установок та вісімдесятидвохміліметрових мінометів у наш тил спробувала прорватись ворожа диверсійно-розвідувальна група. Диверсанти були вчасно виявлені, зав'язався бій, в результаті якого нападники відступили. На Горлівсько-Світлодарській дузі ввечері противник вів вогонь з автоматичних станкових гранатометів та мінометів калібру вісімдесят два міліметри по українських захисниках, які несуть службу в районі Зайцевого. А неподалік Луганського бив по наших опорних пунктах зі стрілецької зброї та гранатометів. На Маріупольському напрямку бойовики продовжують вдаватись до збройних провокацій проти сил АТО, застосовуючи гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Вчора зафіксовано щонайменше три такі епізоди. Лунали постріли і на Луганщині. Там загарбники гатили по наших позиціях в районі Щастя з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Було неспокійно і з початку цієї доби. Бойовики близько одинадцяти разів обстрілювали наші позиції. Зокрема, найгарячіше залишається біля Авдіївки, а також на Маріупольському напрямку в районі населених пунктів Тарамчук, Гранітне та Новотроїцьке. Там бойовики застосовують гранатомети різних систем, міномети, артилерійські системи та озброєння танків.